Друзі, всім привіт! Вибралися ми сьогодні з Дімою на рибалочку половити, попробувати хижака. Ну, акцент будемо ставити ми, значить, на окуня, а там хто його зна, може буде і судак, може буде і щука, а можливо і не буде окуня. Тому, друзі, що ми робимо? Зараз ми пройшлись, подивились всю нашу сложність ситуації. Зараз підемо, візьмемо спінінга і будемо пробувати ловити. Я сьогодні буду, опа, традиційно з своїм оріончиком. От, а Діма буде чим тут?
Флагман Матрикс.
Флагман Матрикс, йоперний театр. Тому, друзі, поїхали ловити. Гайлала. А ну.
Небольшие, но есть.
Та фух. Йо! <laughs> Нормально Діма всадив. А ну, покажи, на що він взяв тебе.
Початок есть. На червячка. Оп.
Та яке? Це імпак.
Тише. Оп. Вот такие красавчики.
О, красота, Діма молодець, судака гепнув.
Сама игра тоже, наверное, просто решает.
О, <laughs> я теж рибу впіймав.
Дракон.
Так, на жовтенький. Окунь спокусився на жовтенький. Оп, красавчик. Біжи. От так от, 2 дюйма. Зараз поставлю щось побільше, тому що хочеться судака, а не от эту мелочь. Дима мене в общей сложности решил сделать по полной программе.
А, не, не окунь.
Не окунь.
Маленький судачок.
Не, ну правильно ти сказав, окунь, це судак, це ж сімейство окунячих. О, так що.
Ну, это, конечно, дракон серьезный.
І ти смотри, яку він тебе рибу ковтнув.
Оп.
Це вообще треш, ковтнув просто.
Оп. Зверь. Оп, тише, тише.
О, <laughs> трофей.
Трофей.
Пока що да, это трофей. О, а я пока що болт, у мене один окунь. А, <laughs> меня делают, со счетом 2-1.
Небольшой.
Не, щось невелике взяло таке. Окушок или мелкий судачок. По прямой отак кинув. А ну, хто ж це такий? Боже, на самому повному виліті, це ж поки домотаєш його. Окушок.
Окунь.
Іху!
Дракон.
Дракон, не то слово, он півморди розірвало йому. От такий красавчик, не набагато більший. О, красота. Десь там вдалі по прямой. Да, це на дерево. Ну, та, ти що, Діма, ти красавчик на дерево. В той час, коли я ловлю окуней, ти, я смотрю, ловиш дерев'я. Ти не ищеш невеличкі цілі, ти ищеш здорову цель, да? О, друзі, дивіться, який красавчик. Хорошо засів, я вам скажу. Так просто не витягнуть. Він нас за те, що так гарно засів, піде на засушку. Сухі окуня дуже вкусні, друзі. О, та тут, короче. О, дістав. Прямо з желудка хвостик витягнув. Гарний окушок, я вам скажу. Красота. Є, друзі, є красота з глибини, хто зна звідки. Ну це або хороший окунь, або невеличкий судак. Ну як хороший окунь? Адекватний. Ой! Вилетів. А, он воно що, за жабру підцепив його. Ну, зато все одно, я вам скажу, сковородочний або на засушку варіант те, що треба піде. Тому, дивіться, і знову золото. До речі, перед цим в мене вистріл був, отстрелило. Тільки поставив, от обратно результат. І окунь, по ходу діла, від щастя, що попав до мене в руки, вкакався. От, тому отлично. І знову у мене окунь. І саме цікаве, тупо на повному вилеті. От. Цей раз я поставив 14 грам ваги. І ось маємо результат. Ой! Опа, ні, а цей такий чувствується по весу. Дивіться, який. Ай-яй-яй-яй-яй, зараз ще й випаде. Опа. Уа, дивіться, який красавчик. Ух. Все як полагається. Ірокезушка, на золото, на сушку. От, все як полагається, друзі. 2 дюйма. Коротше, з судаком в мене особо щось не склалося, ну хоча б окуня отакі гарненькі, вони клюють. Тому це, я вам скажу, досить таки добре. Друзі, це взагалі трешняк. Просто приманка була у мене в воді, і він догнав і атакував. Ще й такий непоганий лапоть, я вам скажу. Досить таки, ух, красавчик, вообще мені сподобалось. О, це вообще просто отак приманка була в воді, і він просто атакував. О, красавець, золото. Діма он нарешті щось садив. Скільки часу він кидав.
Окушок, наверное.
Окушок. Та я теж, я дивлюсь по удилищу, що.
Я даже не помню, где оно.
Окунь.
А ну.
Ау.
От він. О, то хороший полосатик.
Оп.
Красавчик, красавчик. <laughs> Пішов я до машини, забрав камеру. Думав, що камера включена, вона оказалась не включена. Ну, коротше, ось результат мій. Юху! На фоні. Фу, друзі, дивіться, який красавець взяв. Я вам кажу, це вообще просто треш. Я, коротше, ми з Дімою пішли, значить, пообідати. І я камеру забув, в машині залишив. І тут я просто взяв золотий імпакт, свінг імпакт 2 дюйма в золоті. Це силікошка мого власного производства. І тут, коротше, виходить, що я просто кинув. Ні удара, нічого не було, просто як карча зацепив. І імеємо ми з вами от такого красавця. Це, я вам скажу, крепкий судак. Це кіло плюс. От такий красавець. Фу, оце я вам скажу, оце махіна. Просто дивіться, як він ковтнув. О. Фу, я його, чесно кажучи, еле сюди дотягнув. У нас тут карчі. Дуже багато у нас тут карчів, коротше. І в конечному итоге оце бревно, він питався туди зайти. Діма тут як спортсмен, як самурай. Туди, сюди. Дивлюся, вже на карче сидить. Ну от, схватив мій багор, і він його там за дерев'яшкою дістав і, коротше, викинув його на берег. І в результаті я маю ось такого судака. Благодаря Диме. Так что, Дима, большое тебе спасибо. Ты еще мой оператор по пути. <laughs> Так що, друзі, от така красота. Ух, да. Закончилися у мене груза, мої капельки 14 грам, зато у мене є палички 14 грам. Але після вистріла от зробив проводочку, і що ми бачимо? Відкусило мені рибку. Ну, в принципі, все стандарт, все як обично. Бігай туди-сюди. Тому, друзі, зараз поміняю рибку і буду далі пробувати упіймати. Ось такого красавчика я посадив на сексика. От. От так от он, дивіться. Сексик пополам склався во рту, все як полагається. І саме цікаве, що недалеко від берега схопив. Ну, красавчик. З красними перышками, до речі. Ну що ж, друзі, вирішили ми закінчувати нашу сесію. Трошки ми підустали, працювали з самого світанку і вирішили закінчувати. В принципі, що ми маємо з вами? Ми маємо з вами окушки та невеличкі судачки. Ну і один хороший судак, звісно, да. Ну, в принципі, на цьому все. Тому, друзі, буду заканчувати свою рибалку.
От. Тому, друзі, буду заканчивать свою рибалку. Всім, кому понравилось відео, ставимо пальці вверх, підписуємося на мій канал. З вами був Рибак Максим і Діма. Всім пока, до нових зустрічей. Пока.